Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Нормальна людина розуміє, що в тій країні, в якої, в якій вона живе, вона треба, їй треба розуміти, на якою мовою вони розмовляють. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли мій Крим загарбали, я, значить, почала сильніше хотіти <laughs> українську мову вивчати. Ми не хочемо, щоб нас порівнювали з русскомовною. От просто не хочемо, розумієте?
Воно десь в мене сиділо, а зараз таки вибухнуло. Розумієте? І хочеться спілкуватися українською мовою і читати багато книжок на українській мові. І, це, і ці курси наші спонукають на це. Розумієте? І мені дуже подобається.
Я знаю, що я повинна закохати в себе і в мову. Просто я знаю, як зробити так, щоб людям було цікаво, щоб вони загорілися. І тому що я дуже люблю їхні очі, коли я приходжу, а вони горять.